У центрі столиці, у Тбілісі, розпочався мітинг прихильників опозиції, які не згодні з результатами того, що в них називається парламентськими виборами дві тисячі двадцять чотири. Зараз ми покажемо кадри, на яких видно, як протестувальники перекривають проспект Руставелі. Це центральний проспект у Тбілісі. Ну і, звісно, ми е, впізнаємо картинку з дуже багатьох мітингів у центрі Грузії, які призводили до великих результатів. Хоча деякі мітинги і не призводили. Наприклад, демонстрації щодо спротиву ухваленню закону про іноагентів, тобто перетворенню значною мірою Грузії на Росію, на васала Росії, на частину Росії. А зрештою, все це не дало жодного результату. Але напередодні президентка Грузії Саломе Зурабішвілі оголосила про те, що сьогодні о дев'ятнадцятій годині за місцевим часом потрібно збиратися в центрі Тбілісі. Власне, ми бачимо, як люди збираються. Це поки ще не е, остаточна картинка, наскільки я розумію, охочих вийти на демонстрацію насправді набагато більше, а кадри ці були зняті, от коли ще тільки-тільки люди сходилися. І, власне, маємо, маємо інформацію про те, що їхня кількість продовжує зростати. Ну і крім, е, крім того, е, в нас є інформація про те, що там в Грузії е, гастрольор, який прилетів до Грузії, Орбан, ви такого прекрасно знаєте, він називає себе прем'єр-міністром Угорщини. І є, як кажуть мені колеги, буквально зараз з'явилися кадри, на яких видно, як його там зустрічають. Зустрічають його там не з квітами і не з російськими триколорами, навіть не з угорськими прапорами. Як його зустрічають, давайте подивимось і послухаємо.
გადაიწიეთ რა, გადაიწიეთ. უკან გადაიწიეთ. გასვედით ბიჭებო თქვენ.
Ну, власне, як відомо, грузини чудово знають, хто є Орбан, хто є Владимир Путін. І всі ці характеристики, всі ці слова ми зараз добре почули. Я перепрошую, якщо ем, чиїсь діти зараз чули ці слова в тому числі, але з іншого боку, ну, м- Грузія в настільки поганому відверто стані політично перебувала, що все це спостерігати зараз з Україну, з України, це просто як мед, мені здається. Тому що дійсно це демонстрація адекватності, це демонстрація єдності з європейськими цінностями. Як каже наш Постійний гість Гела Васадзе, резюмуючи абсолютно будь-яку новину про Грузію, про Росію, будь-що, в конце концов, вся надежда только на Україну, слава В С У і слава Україні. Саме так там зараз сприймають війну, яку Україна веде проти Росії, вимушено веде. Ну і саме так, бачите, сприймають тих, хто заграє з Росією і прилітає туди на гастролі. Я нагадаю, що туди до м- Грузії прилетів прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, прибув на запрошення е, глави уряду о, Грузії. Його зустрічав цілий віце-прем'єр-міністр Ліван Давіташвілі. Ну, це підлеглий е, олігарха е, Бідзини Іванішвілі, російського олігарха е, грузинського походження, який контролює що уряд, що в цілому багато структур владних у Грузії. Е, Так от, він має безпосередньо з прем'єром Грузії Кобахідзе зустрітися, і обидва зроблять заяви для ЗМІ. Значить, при цьому, як повідомляє «Эхо Кавказа», у одному з готелів у Тбілісі відбувається просто зараз зустріч грузинської опозиції із послами західних держав. Щось мені це дуже і дуже нагадує. Тільки Орбан – це хто? Це Сурков, який прилітав до Києва, чи Орбан – це кого вони ще намагалися притягати? Та більше, здається, особливо і нікого. Ніхто не хотів тоді е, приїжджати на антимайдан і все-таки інше, або ж обслуговувати Януковича, якщо мені не зраджує пам'ять під час Революції Гідності. А, власне, тут, бачите, прилетів, приперся. Він же ще з, е, на такій козі, що, мовляв, він представляє Євросоюз, бо зараз Грузія, перепрошую, Угорщина е, головує в Євросоюзі. Ну і, власне, там відхрестилися, кажуть, ми його туди не посилали, этого мальчика, в жодному разі. Ми пильно стежимо за ходом подій у Тбілісі. Я сподіваюся на те, що Грузія дійсно стане на проєвропейський шлях, чи то пак повернеться на проєвропейський, проєвроатлантичний шлях. Нагадаю, вибори, які відбулися цієї суботи, були сфальсифіковані, що доводять і а, власне, кадри вкидів бюлетенів і інші фальсифікації, що виплили у публічний простір. Ну і сам той факт, що дуже сильно розходиться офіційна цифра, а, приблизно там на плюс двадцять відсотків собі приписали, п'ятнадцять-двадцять відсотків владна партія приписала собі у порівнянні з тими екзитполами, незалежними екзитполами, а, які проводили опитування людей на виході із дільниць для голосування. Ну, нагадаю, що зазвичай статистична похибка не перевищує чотирьох плюс-мінус відсотків, а там реально все розходиться на десятки відсотків. Ну і, відповідно, грузинська опозиція і грузини як такі не згодні з відповідними результатами.